Шановні українці, місто Подільськ Одеської області, третє квітня. Тиора Анатолій, ну, скажімо так, громадський активіст. Е, хочу вас запросити і повідомити, завтра відбудеться сесія Подільської міськради. Ми маємо з них вимагати ось це. Е, це величезні кошти. А це наші героїчні депутати з старих часів, на жаль. І тут навіть є партії Януковича. Е, Але хочу наголосити, є величезний резерв. Сотні мільйонів гривень, а може й доларів, вже годів за двадцять газової мережі. Міська влада цілком офіціально і героїчно може ці е, мережі е, оформити і продати, і закупити дрони. Гроші не треба нікуди відправляти. Е, Це є резерв колосальний для наших солдатів, для наших воїнів, щоб вони били кацапів. Ну, може, зможуть купити величезну ракету і Кремль розбомбить. Це взагалі буде чудово. Е, Борімося, е, влада, основні гроші у влади, донати це добре, але е, основні гроші у влади в громадах. Борімося. Слава Україні!